В цьому випуску огляд фінального матчу Ліги Чемпіонів ПСЖ Інтер Мілан. Зубков забив гарматний гол та віддав асист у останньому турі турецької Суперліги. Київське «Динамо» націлилось на талановитого бразильського захисника. Розбираємось, яким складом зіграє молодіжна збірна України на молодіжному чемпіонаті Європи. А перед тим, як зануритись у світ футболу, бахніть свою королівську вподобайку. Для нас це найкраща нагорода. Житомирське Полісся офіційно оголосило про призначення Руслана Ротаня новим головним тренером команди. Тож Полісся – логічний вибір для українського спеціаліста. Руслан вже пройшов початкові тренерські стадії у футболі, попрацював з молоддю, набив перші голі з Олександрією, набрався досвіду з середнім клубом на стадії перебудови, став гнучкішим та зрештою зробив маленьке диво, яке в нашому футболі мало кому вдавалося. Проблема в тому, що з Олександрією в Ротаня майже не було шансів на те, щоб утриматись в топ-2 надалі, та й навіть стати залізним топ-3 в Україні. Тому легко зрозуміти, чому він пішов в Полісся. Обидві команди стартують в тому ж Єврокубку наступного сезону, але в житомирян значно більший бюджет та серйозніше бажання власника інвестувати в команду. Тож, оскільки Шахтар не наважився звернути увагу на Руслана, Житомир фактично був для нього єдиним вибором. Глибина складу, гроші, амбіції – все це є в Полісся. Геннадій Буткевич неодноразово наголошував, що хоче робити ставку на українського тренера, але вибір в Україні дуже обмежений, що і змусило власника Полісся піти на авантюру з Імадом Ашуром. Ротань же знає український чемпіонат, з багатьма найкращими молодими гравцями працював у молодіжці та не потребує додаткової адаптації. А ще Ротань вже довів, що здатен давати не лише результат, а й будувати доволі приємний футбол, якому хочуть симпатизувати навіть нейтральні вболівальники. А ось що сказав сам Руслан Петрович після призначення на посаду наставника житомирського клубу. Відчуття, мабуть, перше – це відповідальність. Я розумію, в який клуб перейшов, розумію, яке завдання стоїть перед клубом, тому ця відповідальність певною мірою тисне, але це новий дуже гарний виклик для мене. Амбіції клубу та мої амбіції десь збігаються, це найголовніше. Сьогодні в Поліссі є умови, за яких можна боротись за зону Єврокубків як мінімум, тому нам не потрібно виправляти якісь дрібниці. Тут потрібно думати тільки про футбол і про те, щоб покращуватися разом, як команда і як тренерському штабу. Менше ніж за 2 місяці буде гра в лізі конференцій. Я розумію, що це складна відповідальна частина, це буде дуже складно, але ми до цього виклику готові. Розуміємо, що потрібно якнайшвидше донести до хлопців свої ідеї, принципи нашої гри, щоб з кожним тренуванням, з кожним днем покращуватися та підійти до першої гри у лізі конференцій у якомога кращому стані.
Український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін влітку може перейти в турецький клуб. Лунін став пріоритетною ціллю для Галатасараю після відходу багаторічного кіпера левів Фернандо Муслери. Галатасарай також розглядає підписання Алісона Бекера з Ліверпуля та Еміліано Мартінеса з Астон Вілли. Проте в клубі розуміють, що переконати відомих воротарів з англійської прем'єр-ліги перейти в Туреччину буде проблематично, тому Галатасарай зосередиться на трансфері голкіпера збірної України. Зазначається, що представники турецького клубу вже зв'язались з оточенням футболіста. Раніше з'явилася інформація, що Галатасарай запропонує українцю зарплатню 5 мільйонів євро на рік. Ця сума є вдвічі більшою від тієї, яку Лунін отримує в Реалі. Київське «Динамо» націлилося на бразильського захисника, але у конкурентах сенсаційний чемпіон АПЛ. За повідомленням джерела Флайзоеро, захисник молодіжної команди Фламенго Клейтон Сантана потрапив до сфери інтересів київського «Динамо». Контракт 20-річного бразильця з клубом чинний до кінця поточного року, однак угода поки не була продовжена. За інформацією джерела, крім «Динамо», у боротьбу за талановитого оборонця включився англійський Лестер, а також представник першого дивізіону Португалії. Нагадаємо, цього сезону «Динамо» стало чемпіоном України, тож київський клуб уже активно підшукує футболістів для підсилення складу задля вдалого виступу у єврокубках цього сезону. З 12 червня до 5 липня у Словаччині проходитиме молодіжне євро серед збірних Ю-21, де візьме участь й наша молодіжна збірна України. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Команда Унаї Мельгоси доволі спокійно пройшла кваліфікацію, до останнього претендувала навіть на першу позицію в групі, але таки поступилась місцем Англії. Тож на Євро Україна опинилась у групі D разом з Фінляндією, Нідерландами та Данією, що є досить непоганим результатом жеребкування. Загалом склад збірної виділяється однією особливістю: значна частина футболістів є основними у своїх клубах на дорослому рівні, а Владислав Ванат цілком має потенціал стати головною зіркою цієї збірної на Євро. Його статус основного нападника не підлягає сумнівам. Але незрозуміло, чому Хлань із постійною ігровою практикою в Лехії та досвідом участі на Олімпійських іграх не їде, зате взяли Брагару. В іспанському Аліканте українська команда працюватиме до 5 червня, після чого перебереться до передмістя Мадрида, де зіграє товариський поєдинок проти однолітків з Іспанії 6 червня. Після цього молодіжна збірна виступатиме у фінальному турнірі Євро, де вже 12 червня наших козаків чекатиме перший опонент – молодіжна збірна Данії. Український півзахисник Олександр Зубков допоміг Трабзонспору здобути перемогу над Анталіаспором в останньому турі чемпіонату Туреччини. На 55-й хвилині Олександр прийняв м'яч на фланзі, ефектно обіграв захисника та пробив здалеку. Кіпер господарів зіграв вкрай невдало, не зумівши відбити удар по центру воріт, а Сашко забив свій восьмий гол у складі турецької команди. Вже через кілька хвилин бордово-сині забили другий м'яч. Зубков віддав хороший пас на Ландстрема, який без шансів пробив у нижній кут воріт суперників.
Тож за підсумками матчу статистичний портал SofaScore визнав українця гравцем матчу та поставив надвисоку оцінку в 8,9 балів. Переможцем Ліги чемпіонів цього сезону став ПСЖ. У фіналі команда перемогла Інтер з непристойним рахунком 5-0. Старт поєдинку на Альянц Арені в Мюнхені виявився напрочуд результативним. Спершу Вітінья своїм пасом розрізав оборонців Інтера, після чого Дезері Дуе асистував на Ашрафа Хакімі. Вже за 7 хвилин Дуе до результативної передачі додав собі в актив і забитий м'яч. 19-річний француз завершив блискучу контратаку парижан, завдавши точного удару після пасу Дембеле. У другому таймі гольова феєрія команди Луїса Енріка продовжилась. Вітінья віддав передачу на Дуе, який знову не пробачив та завдав влучного прострілу у ближній кут воріт Зомера. Четвертий гол у грі забив грузинський вінгер парижан Хвіча Кварацхелія, а крапку в матчі поставив 19-річний хавбек Сені Маюлу, який забив через 2 хвилини після виходу на поле. Тож парижани вперше у своїй історії виграли найпрестижніший клубний європейський турнір. Ще у цьому сезоні команда Енріка виграла всі внутрішні трофеї – чемпіонат, кубок та суперкубок Франції. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції від фіналу Ліги чемпіонів.